Україна не готова до ЄС. Із такою заявою виступив Андрей Бабіш, лідер партії АНО, що перемогла на виборах в Чехії. Відповідаючи на запитання українських кореспондентів, політик висловився проти вступу України до Європейського Союзу, бо вважає, що наша країна ще не готова до нього, хоча готовий з Україною співпрацювати.
Tvrzením, že už jsme vyhráli, nic jsme nevyhráli, klidně to můžeme ještě prohrát, nikdo neví, jak to dopadne.
Щодо військової допомоги, Бабіш заявив, Чехія допомагає Україні, сплачуючи внески до бюджету Євросоюзу, і робитиме це надалі. А снарядну ініціативу щодо закупівлі боєприпасів для Збройних сил України, на думку політика, має організувати все ж НАТО, а не Чехія. При цьому лідер чеської партії АНО наголосив, він підтримує Україну від початку російської агресії у 2014 році та анексії Криму. Тричі зустрічався з Володимиром Зеленським, зокрема в листопаді 2019 року. Вибори до чеського парламенту відбулися 3 і 4 жовтня з
Tak dobrý večer, dámy a pánové.
рекордною явкою в майже 69%. Перемогу на волевиявленні здобула опозиційна партія колишнього прем'єра Андрія Бабіша «Акція незадоволених громадян» із результатом в понад 34%, але не отримала абсолютної більшості в парламенті.
Máme obrovskou radost.
Друге місце посів правоцентристський блок чинного прем'єр-міністра Петра Фіали «Разом», який виключив можливість формування нової керівної коаліції.
Tvrzením, že už jsme vyhráli, nic jsme nevyhráli, klidně to můžeme ještě prohrát, nikdo neví, jak to dopadne.